Далі вправа на передню дельту. Для людей, в кого є проблеми зі спиною, хто не може стояти, виконувати вправи, в кого болить, ниє, грижі на спині. Вправа сидячи лавочку виставляєте під наклоном сорок п'ять градусів, сідаєте, спираєтесь, прогинаєте груди, вдох і на видох підйом на прямих руках перед собою. Вище не треба. І повільно відпускаєте вихідне положення. В такому варіанті, крім передньої, ще трошки цепляє середню дельту. Можна робити акцентовано на передню дельту. Долонь дивиться вгору і почерговий підйом. Або ж одночасний підйом. Все те саме, на центр. Нагрузки на спину взагалі немає. Це так само, це вже ізолююча вправа після базових жимів, тяг на плечі. десять-дванадцять повторень.